Зеленський вніс до Ради законопроєкти щодо продовження воєнного стану і мобілізації. Ініціатором законопроєктів про продовження воєнного стану і мобілізації є президент України Володимир Зеленський. У Верховній Раді зареєстровані проєкти законів про продовження строку дії воєнного стану в Україні та про продовження строку проведення загальної мобілізації. Ініціатором законопроєктів про продовження воєнного стану і мобілізації є президент України Володимир Зеленський. Верховна Рада одинадцятого квітня ухвалила закон про вдосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Це рішення підтримали двісті вісімдесят три народні депутати, переважно із владної партії «Слуга народу» та союзних їй фракцій і груп. Із остаточного варіанту документа зникло положення про умови демобілізації військових. шістнадцятого квітня закон підписав президент України Володимир Зеленський. Документ, серед іншого, передбачає, що чоловіки у віці вісімнадцять-шістдесят років зобов'язані протягом шістдесяти днів оновити свої облікові дані у військкоматі, центрі надання адмінпослуг, центр надання адміністративних послуг або в електронному кабінеті призовника. Також військовозобов'язані на час дії воєнного стану повинні постійно мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти їх на вимогу поліції чи працівників Т Ц К.